Усім привіт! Хоч, як я і сказав, авторинок потрошечки переїжджає до мене на автомайданчик, але все одно зараз з вами поїдемо і оцінимо, які є варіанти зараз на ринку. Сьогодні неділя, у нас 15 число, і подивимося, що там є, що продалось, що сталося, які є свіжі варіанти. Обійдемо разом, оцінимо ринок. Давайте зараз покажу, що у нас по стояночці є, і разом з вами виберемо, на чому мені поїхати на авторинок. Бо да, вибір є у мене, як бачите, є і такий Гольфік 6 2011 року, він ніде не фарбований, 1.4 TSI, і Гольфік Плюсик, який я недавно виставляв, 1.4 TSI 8 року, і Ford Fusion на автоматі 1.6 MPI, такий чорний. І таких два Grand Scenica сьогодні також маю на два зняти огляд людям. Але тільки зараз, вже як зніму відео, дійдуть в мене руки, зніму повністю огляди вам, хто чекає. Далі. Mitsubishi Outlander такий 18-го року, можливо, на ньому поїхати. Мені це авто в їзді дуже подобається. Це 2.0 газ бензин, 95 тисяч пробігу всього на ньому. Реально небагато. Бачите, я так кросовери вже розмістив разом. Далі ще така BMW X5, 3.0 газ бензин за ціною всього 9,5 тисяч доларів. Звичайно, це всі три паркетничка у мене на автоматі, джипи паркетники. Ну і такий Nissan Juke 2010 року. Він 1.6 MPI на ось такому шикарному салончику. Ціна всього 8,5 тисяч доларів. Чи можливо поїхати на Nissan Cabstar такому, на ньому дуже легко запаркуватись всюди. Ні, ну насправді класна машина. Я на ній катався тут, коли прибирав на стоянці. І цікава машина везде. І такий ще Renault Trafic є 16-го року, 1.6 дизель. Далі, по цій стороні, Міганчик 16-го року ще готовлю для вас. Зараз він в черзі на хімчистку та полірування. BMW E90, 2 літри бензин на автоматі. Також є в наявності, ціна 8900. Ну і не забувайте за Peugeot 407 якраз за ціну 4700. 2 літри дизель 9-го року на механіці. Ну і, друзі, все у нас триває розіграш цього красавчика. Як бачите, я на нього повісив бантик. Це Фордік 10-го року, 1.6 дизельний, який ви можете отримати за 200 гривень. Все просто, треба всього на цю карточку, на монобанку скинути 200 гривень і написати обов'язково свій номер телефона. Того отак зараз виберу все-таки, на чому мені поїхати. Ще ж в мене є такий Passat B8, 2 літри дизель, на якому я зараз сам їжджу на автоматі. Також мені ось на день народження подарували друзі таку копійку. Бачите, розмалювали мені її. Ну і мій домашній бусик з спальником всередині. Також вам десь зніму на нього огляд. Ладно, не буду довго затримувати. Поїхали на стоянку. Поїдемо ми, напевно, на Гольф Плюсі, тому що він мені подобається, як він їздить. Вирушаємо.
І так, ось я вже на своєму улюбленому місці. Зараз подивимося, що тут нового з'явилось. Давайте зразу почнемо. При вході стоїть Сценік 1,6 бензин за ціною 5500. Я тепер не буду писати інформацію з боку, але буду так більше робити акцент на ціннику. Шостий рік, 1,6 бензин. Чорна така машинка. Цікаво, в принципі, виглядає. Ну, виглядає свіжо, відполірована, гарна, типу, можна брати, на мою думку, 5500, шостий рік. Ну, ось така пропозиція. Далі. Astra 10-го року, 1,6 бензин, 206 пробігу, ціна 6 тисяч, 5990, ну 6 тисяч, говоримо, як є. Можливо, ще торг буде, зараз також покажу цінник, щоб ви зразу телефонували власнику, або якщо ви хочете, щоб я вам її провірив, можете дзвонити мені, я прийду там з прибором, з комп'ютером, все приїду і сам домовлюсь. Так, ну, пішли тут по цьому ряду. Grand Scenic, не пам'ятаю, можливо, вже ці авто колись були в оглядах, бо я щось трошечки не пам'ятаю, що пройдеться, що ні. Ну, пам'ятаю, я точно був, тому його вже повторювати, знімати не буду, бо ви вже бачили його. Ну, ось такий є 1,5 дизельний автомат Grand Scenic. О, такий салон класний. Ціна, правда, не пише. Ну, але кого зацікавить, наберіть, питайте. 1,5 дизель на автоматі мало хто ганяє, того хтось собі думає. Ну, до мене багато хто дзвонили, шукали таку машинку, от є тут така. Так, давайте перейдемо на цю сторону. Ну, Kia Sportage, якщо не помиляюсь, його вже знімав, але давайте нагадаю вам за нього. Такий от 2.0 бензин, 206 рік, пробіг 212 тисяч, ціна 7200. Цікава машинка, красива. Джипік за 7200. Давайте салон покажу. Механіка. Ну, типу, непоганий. Так, ох, дивіться, скільки машин в ангарі. Зараз я все вам відзніму по черзі. І так, Hyundai 30. Не пам'ятаю, також чи знімав. Ну ось вам він 11-го року, ціна 6200, 206 пробігу. В рідній фарбі пише. Так, Picasso, якщо не помиляюсь, я не буду, вибачаюсь, не буду повторюватись на авто, які вже знімав, тому що ви можете відкрити минулі відео і подивитись їх. Так, мене особисто цей мерчик зацікавив, це цешечка така. Вона не на максимальних фарах, але тут ціна 19 500, і мені сказали, що дуже невеликий пробіг. Того, можливо, когось вона зацікавить. Бо мене зацікавило, але я ще... Це 300, ага, це, напевно, бензин. Ну, подивіться, ось така машинка. Ціна, на мене, як на мене, адекватна, того, можливо, когось зацікавить. А я так також собі там потім і роздивлюся. І так, цю я знімав. Давайте по ліфам. Питали, чи є ліфи. Дивіться, є таких два ліфа тут.
Nissan Leaf 14 року, 170 пробігу, електро, ціна 6600, ось є і Viber, і такий, батарея 11 з 12, тепловий насос, сервісна книжка. Ну, типу він такий гарненький, походу, по стану. 6600. І є ще такий за 7400, теж чорний. Дивіться, що по ньому камери 360 є. І це 14 рік, 135 пробігу, 24 кВт, а тут у нас також 24 кВт. Ну, ось такі два ліфа стоять. Якраз питали у мене, ось дивіться, є таких два. Так, з Фабію. Фабію таку я ще вам не знімав. Фабія це 13-го року, 1,6 дизель, Greenline, кондиціонер, парктроніки 6190. Вона в універсалі йде, не в хетчбеці. Ось така машинка. Так, бачу Сценіка, якого я також не знімав. Ну, Міган 4, багато кого цікавить. Давайте зніму його, але, якщо не помиляюсь, він вже у мене в випуску одному був. 11818 року, 1,5 дизель на механіці. Ось такий він по салону. І так, Renault Scenic 1,5 дизельний за ціною 8200 12 року. Є кліма, але немає кожаних вставок. Але ціна 8200. Кого цікавить, також такий в рестайлінгу. Кашкайчик 9711 року, 1,5 дизельний. В білий такий. У мене колись такий був тільки бензиновий 1,6. Ось такий, дивіться, по салону. Зараз, до речі, кашкаї почали менше ганяти. Того їх знайти і тяжче. Так, дивіться, яке Кенго на автоматі, 1,6 бензин 13 року, 8390. Ось таке авто на автоматі. Цікаво. Так, йдемо далі. Бачу міганчик, так я, в принципі, вже бачу, що з'явилось багато нових цікавих авто. Зараз ми їх всі відзнімемо з вами. Всі подивимось. Так, давайте я зразу зроблю прев'юшечку на відео. Отак от. Ще так от тут сфоткаємо, щоб якась була цікава заставка. Ну, ось такі тут машини. Зараз пройдемося. Я ще бачу дві електрички, такий Меган 4, також свіжий. 19-го року, 13300, 1,5 дизель, 202 пробігу. Ось так він виглядає. Такий, як бачите, Меган білий на босей дисках. Цікавий. Так, такі ще тут дві електрички в самому кінці стоять. Є гольфік. Хороші машини, є гольф. Я катався на такі гарні машинки. Так, дивіться, 18-го року 11900. Сертифікат є навіть 36 кВт, є гольфік. Такий білий. Гарні машинки. Хто собі шукає електро, ну, можете звертатись. Так само Renault Zoe 6500, також гарна ціна, 15 рік, 150 тисяч пробігу, 22 кВт. Комплектацію побачили, сох пише 85%. Ось такі тут ще дві електрички затаїлись. Ну що, ось на вулиці зняв, йдемо тепер ті, що стоять в ангарі.
Зараз подивимося всі автівки. Ось так, от, до речі, це від авторинка недалеко знаходиться. Хто хочете, пишіть плюс, я вам скину геолокацію, де ця стоянка знаходиться. Приїжджаєте на цю стоянку, після цієї стоянки на мою їдете, дивитесь, що в мене є, може, вас щось зацікавило. До речі, у мене є доставка і підбір. Я вам будь-яке з цього авто можу підібрати, так ще й можу вам по Європі знайти, якщо ви не хочете переплачувати. З Європи дійсно виходить деколи вигідно. Так, Renault Grand Scenic 19 року, 1,7 дизельний на автоматі, ціна 15 тисяч. Ось такий Grand Scenic, гарні диски. Мені взагалі, я хочу вже десь взяти собі такий Grand Scenic четвертий, вони мені дуже подобаються, їхня зовнішність, дизайн, типу, гарні. І всередині цікаві. Так, Ford Focus. Ford Focus у нас 1,6 дизельний за ціною 6100 9 року. 9 рік, 6100. На німецьких номерах. Не забувайте, що ми такий самий Ford розігруємо, як ви бачили. Ось номер карти, щоб взяти участь, 200 гривень, і ви є учасником розіграшу, і, можливо, в кінці вам повезе і ви його виграєте. Ну, Passat такий B7, бачу на кожі, фар немає максимальних, але є опа. 1,6 дизель 9700. Сертифікат є і пише, є все. 11 рік. Ну, дійсно, бачу, що є все. Механіка, але клімат, підігріви, мультируль, кожа. Дивіться, яка кожа. Класна машина за таку суму. Чорний, гарний, мені подобається. Я б собі, напевно, якби от шукав собі особисто авто, напевно, на ньому б зараз тут би і зупинився. Ну, по-перше, мені і Passat більше подобається в цьому бюджеті, це гарне авто. Так ще й мало буде їсти, і механіка надійно. Так, дивіться, яка Фабія з білим салоном. 8 рік, 213 тисяч. Газ, бензин 1,4, 5400. Такий світлий салон, хто собі хоче. Майте на увазі, є тут така. Так, далі два таких брата, Passat і Шкода. Це два брата, одинаковий сегмент. Ну, Passat лучше чимось, звісно. 5650, 1,6 MPI. Ось такий Passat 6-го року. Цікавий колір. Ну і така Шкода Octavia 2007 року, вона 1,6 MPI, 6700 ціна, плюс торг пише. Є документи про пробіг. Також видно достойний варіант. Ну, Q5 ось така є, вже свіжіша. На жаль, немає цінника, то просто її проходимо мимо. І зразу починаємо знімати ще таку Шкоду А7 19 року. 1,6 дизельну, всього 12 200 баксів. Показую вам номер телефону і всю інформацію на ціннику. І дивіться, що у нас по салончику. Гарненько, я стараюсь не трогати авто своїми руками і телефоном. Ну, щоб, можливо, це комусь не подобається. Особисто я б не хотів би, щоб по моїй машині там ходили, лапали. І так, дивіться, який Passat є 18-го року. 16 900, 2 літра дизель. Highline, автомат. Хто собі хоче Дивіться, яка машинка цікава в універсалі. Можливо, хтось собі хоче в седані, майте на увазі, ось зараз мій друг там за рулем під'їхав до мене. У мене є такий B8, 2 літри дизель, зараз сам на ньому їжджу. Но сьогодні віддав швагру, бо він там свою машину залишив на ТО. Так, дивіться, який є ще сценік. Також, на жаль, без цінника. Ну, я також сам, буває, забувався цінники класти. Хоча, от, можливо, я б зараз зняв би, комусь сподобалось і купили, але я так само забував. Ну, дивіться, 8200 на автоматі. 1,5 дизель. Номер телефона бачите на екрані. Клас. На автоматі, можливо, хтось знову ж таки шукає різні відгуки про ці автомати, але до мене люди дзвонять, кажуть, я хочу собі 1,5 дизель на автоматі. У мене в основному таких авто нема, ну а от на авторинку в Луцьку хтось пригнав і може та ви собі його придбати. Сценік на автоматі. 1,5 дизель — це класний мотор. Реально, ну, це сценіки, ви ж знаєте мою думку про сценіки, це саме в цьому бюджеті це хороші машинки, надійні, на яких можна покластися. Оце саме машина, щоб нічого не вкладати. Тому що я ж по чому це сужу? Я приганяю їх і я з ними мінімум роботи роблю. Отак. Так. 1,6 бензин, 4900 7 року, 1,6 це грант, семимісний з панорамою. Особисто мені колір нормальний. Непоганий колір. Ось такий Гранд Сценік. Якщо не помиляюсь, не було цього Канго. І зараз ще підійдемо до цього гольфіка. Канго, дивіться, яке у нас 12350. 1,5 дизельний, 209 пробігу 16-го року. Йдемо до гольфіка 6-го. Що у нас по чому? Гольфік 6, конкурент, так сказати. А може і не конкурент. Так, 8300. А, 1,6 дизель, це взагалі не конкурент. Класний мотор. Ручна коробка, 11 рік. Дивіться, комплектація яка. Номер телефону видно вам. 1,6 дизель в хетчбеці, я думаю, вам сподобається. Дивіться, який. Виглядає він дуже по-живому. Лінії якісь, правда. Видно, ще хтось їздив, там собі таке залишив. Такі ще Hyundai iX35 є. Такі резинки, щоб не вдаряли. Мене недавно Міган приїхав з такими резинками, щоб не вдаряли боковими дверками. Собі так європейці роблять. Ну, дивіться по комплектації, що він. Ціна, номер телефону, я також думаю, ви бачите на екрані.
Так, йдемо ще. Ось такий гольфік 1.6 MPI. Якась м'ятинка незначна, але ось дивіться. 1.6 MPI 4900. Також, можливо, когось цікавить. Майте на увазі. Так, погнали далі. Міганчик. Міганчик, міганчик, знову четвертий. Багато питають. 22 рік, 1.5 дизель. 15 500. На автоматі. Хопа. Такий ще варіант є. Так, ну щось я вже тут трохи не був, вже не розумію, які авто. Вроді є ті самі, вроді є нові. Так, дивіться, кашкайчик. 13-го року, 1,5 дизельний, 11 900. Два ключа у нас пише є. Опа. Такий кашкайчик ще є. Взагалі багато пропозицій. До речі, Пікассо. Цікава дуже машинка. Я гнав таку з Нідерландів, зараз шукаю клієнта, не можу знайти. Може, але ось ціна 15 500, тому що це 20-й рік. Я 14-го року там приганяв за 12. Гарна ціна, рідна фарба 1,5. Ну дивіться, це толкові машинки по своїй комплектаціям, вони реально цікаві, мені подобаються. Так, далі ще такий гольф-плюсик тут стоїть. Давайте його підзнімемо. Багато міганів, Volkswagen, самі бачите. Гольф плюсик 5800, 1,6 MPI 5-го року. Так, дивіться, що тут ще у нас є такий Ford Focus 10-го року. 1,6 бензиновий, ціна 6500, але пише 199 пробігу. Непогано. Кліма, великий екран. Ну і такий ще є міганчик 15-го року. 9750. 1,6 дизельний. Номер телефона також бачите, це ще й босешечка у нас. Босе. Так, Ford. Таких фордів є ще у нас на ринку. Ну, мало бачив. 8850, 17 рік. 1,5. Дивіться, яка машинка. Такий фордик. Пасажир біленький. Так, це Volkswagen Touran Tiguan. Вже замовляю 17-го року, 12900. Номер телефону бачите на екрані. Він на кожі. Така якась емблемка у нас, автомат, кнопка. Ну, отака машина. І ще один Tiguan. 11700, 14 рік, 2.0 бензин. Номер телефону бачите на екрані. Така машинка.
Да. Також є така Шкода Octavia 19-го року, 2.0 дизель, це повний привід. Вона, бачите, на Full LED оптиці. Електроскладання зеркал, такі диски. Ось дивіться, вся інформація по автомобілю. 2.0 дизель, ось номер телефону, бачите. Пробіг 213 тисяч. Так, відкриваємо салончик, дивимося. Ага, у нас тут ковши. У мене колись була така машина, правда, на механіці. Я від неї кайфував класно. Ну, вона. А, тут ще й LED-щиток. Цікава машинка. Дивіться, яка вона. Є підсвітка салону, вона змінює тут колір, можна будь-який колір вибрати. Вона і сама паркується, є запаска. І зараз хоп, фаркоп. Є камера, 360 партроніки. Ну, типу, вона така заряджена. Фаркопчик. Так що, кого зацікавило, бачили цінник, дзвоніть. Також є ще таких дві Q5 американських. Дивіться, такі близнючки. 13-го року 2.0 бензин за ціною 17 900, 187 пробіг, ось номер телефона. І ще одна Q5 14-го року, 14950, ось номер телефона, 155 тисяч пробігу в Вестлайні. Ну і ще збоку також два брата стоїть. Восьмий рік, 1,6 бензин, 5500, номер телефона бачите. І дев'ятий рік, 1,6 бензин, 5900, номер телефона бачите. До речі, номер телефона на мій схожий. Ну, ось такі, в принципі, тут є варіанти. Дачі Логана 2. Давайте ще завершимо цими двома паркетничками. Hyundai iX35. 2.0 дизель, повний привід, 11 рік, 11700. І Kia Sorento 13 року, 2.2 дизель, автомат, 14950. Номер телефону ви побачили на екрані. Ось такі, друзі, є тут автомобільчики. Як ви зрозуміли, ринок живий, багато нових авто заїжджає. Я сам тільки що це в цьому впевнився. Того, кого зацікавило щось на авторинку, звертайтеся, я вам можу оглянути. Кому щось сподобалось на моєму майданчику, також звертайтесь, будемо з вами обсуждати там по цінам і по доставці і так далі. Кому потрібен автомобіль з Європи підбір, звертайтеся. Не забувайте, за розіграш Форда реально хтось отримає Форд за 200 гривень. Ось такий ще тут ангарчик. Всім гарного дня, до побачення, підписуйтесь.